Проект класного радіо «Весільне дежа вю» повертається. Більше п'яти десятків пар зі Слов'янщини за три роки існування проекту вже надихнулись енергією та любов'ю і подарували собі друге весілля від проекту. Формат заходу передбачає попередній відбір учасників в ефірі радіо, ес ем ес та онлайн-голосування за лідерів і фінал, в якому переможці отримають головний подарунок – друге весілля.
Мы ожидаем пары, э, которые любят друг друга, семейным стажем от одного года и до бесконечности. В самом финале мы, конечно же, как всегда, превратим одну пару в жениха и невесту. Это будет четырнадцатого февраля, в День всех влюбленных, с белым платьем, со свадебным тортом, с гостями и так далее. Но а на первом этапе пары просто должны зарегистрироваться у нас, э, прийти, заполнить анкету, в которой рассказать свою историю любви, историю знакомства, ну и оставить свою фотографию.
Після реєстрації у групах радіо в соцмережах або після реєстрації у самій студії радіо пари очікує попередній відбір. В ефірі чоловік та дружина відповідатимуть на прості і не дуже запитання, що продемонструють рівень знання один одного. Чим більше відповідей співпаде, тим більше шансів у пари на фінал.
И все, а потом начинается, <laughs> так сказать, состязание. Сначала это в эфире, голосование в эфире, потом пара приходит к нам в эфир, потом мы выбираем пятерку лучших, и эта пятерка финалистов уже сражается за главный приз, чтобы стать вновь новобрачными, так сказать, ну и за подарки от наших партнеров.
Реєстрація на участь у весільному дежа вю триватиме до першого лютого. Фінал відбудеться в День усіх закоханих. Подарунки від партнерів проєкту організатори поки тримають у секреті, але запевняють, щороку ці сюрпризи приємно тішать учасників. Що ж до того, як зважитись на участь у проєкті, то це найпростіше завдання. Відгуки попередніх учасників, що залишають вони в групах радіо, піднесені та схвильовані. Кожна пара дякує за нові враження і емоції від участі в весільному дежа вю. Що характерно, відгуки від молодят та від пар із кількома десятками років спільного життя однаково яскраві. А це і є рушійною силою для організаторів. Отже, мета чергового випуску весільного дежа вю – підіймати планку. До речі, на участь у проєкті вже зареєструвалося три пари. В одних досвід подружнього життя іще невеликий, а от дві інших пари відзначатимуть цього року золоте весілля. Отже, долучайтесь!
Все-таки главное – это любовь. Вот если э, в отношениях семейных есть взаимопонимание, уважение, любовь, сколько бы лет они ни были разом, это сразу видно. Такие люди легкие на подъем, идут на подобные мероприятия, и потом в их взглядах, в их действиях, а, во взаимоотношении с друг другом все это читается. Так что приглашаем, конечно, приходите, не стесняйтесь, и, э, конечно, пусть победит любовь.